Ви можете будь-який час зупиняти.
Можемо почати. Добре. Можете почати.
Моршин курорту.
Угу.
Шановне шахове товариство, шановна громада, ми сьогодні знаходимося в прекрасному палаці Моршин курорту, який вчора приймав всеукраїнський шаховий турнір Моршин Гран-прі. Це була остання четверта серія турнірів, яка складалася з чотирьох відкритих шахових турнірів. Я хотів би зупинитися в першу чергу на історії розвитку шахів в місті Моршині. Пригадую далекий 88-й рік, 1988 рік, де я в Моршині познайомився з прекрасною людиною. Дуже любить спорт, особливо футбол та шахи, Зелінський Микола Миколайович. І саме з того часу пішов розвиток шахів в Моршині. Ви знаєте, Микола Миколайович старший від мене на 27 років. І вроді би ми з різних поколінь. Але коли ми з ним познайомилися, він мені сказав: "Олег, ти давай пропозиції, і ми все зробимо". Ви знаєте, людина почала мене знайомити з шаховим життям міста Моршина. Ми проходили багато санаторіїв, ми проходили все місто. І він мені показав, як в Моршині люблять шахи. І дійсно, коли ти бачиш, що в кабінетах головних лікарів грають ту прекрасну гру, в обідніх перервах закриваються, після роботи закриваються і грають в шахи, ну ти радієш. Я на цей час був студентом шахового відділення Львівського університету фізичної культури. І після закінчення десь треба працювати, але я ще вчився на останньому курсі. І Микола Миколайович каже: "Олег, треба розвинути шахи в Моршині". Ну а як? Де працювати? Ну і спочатку я вів заняття тут, буквально в малому залі актовому, значить, того прекрасного Палацу культури. І перші мої учні — це Пилипенко, внук директора школи Саулюка, і Скурчанський, який на той час вже через буквально півтори-два роки виконав норму першого дорослого розряду. Але треба давати Миколі Миколайовичу ініціативу і що робити. Каже: "Микола Миколайович, давайте створимо спортивну школу в Моршині". А як? Хто буде фінансувати?
Кажу, Микола Миколайович, кажу, відновлюється таке всеукраїнське спортивне товариство «Колос». І кажу, буквально через тиждень приїжджає голова «Колосу» до вас до Моршина. О, чудово! <laughs> Микола Миколайович через тиждень переговорив з головою Всеукраїнського товариства спортивного «Колос», і буквально через рік в нас була спортивна школа. Це ця спортивна школа, яка в майбутньому виховала двох чемпіонок світу. Це сестри Музичук. Ну, це прізвище відомо всім у світі, тому що вони входять вже більше 15 років в еліту шахів жіночих. Вони діючі чемпіонки Всесвітньої шахової олімпіади в складі збірної України. Вони міжнародні гросмейстера. Вони в десятці самих перших жінок світу. Добре, створили спортивну школу, але ж як її створити, бо в Моршині немає сільської організації. І ми її створили тут недалеко в селі Лисовичі. Микола Миколайович каже, як не в Моршині, а в Лисовичі? А яка різниця, каже, лиш би гроші давали. І так нас фінансувало Всеукраїнське спортивне товариство «Колос» десь буквально до 2000-х років. Значить, ось це гроші йшли з Києва на спортивну школу. Друга ініціатива. Микола Миколайович, кажу, приїжджають шахісти спортової централі Америки і Канади, кажу, до України. Ну, давай Моршин запросимо. Ми всіх шахістів Української спортової централі Америки і Канади в 91-му році запросили до Моршину. І цей захід відбувався в санаторії «Лаванда». Відкриття проходило в малому залі санаторію «Лаванда». Зал доволі немалий, але всіх бажаючих він не помістив, тому що всі хотіли подивитися на справжніх американців і канадців. Шахісти зі спортової централі Америки і Канади були досить сильні. Очолював делегацію міжнародний майстер, професор з Америки пан Орест Попович. І ми зібрали, ну, крім тих шахістів Центральної спортової, Української спортової централі Америки і Канади, ще були команди Львова і нашого Стрийського району, де грали також моршинські шахісти. Змагання тривало 3 дні, і кажу, що це був надзвичайно великий резонанс, тому що ніхто не бачив справжніх американців і канадців.
У 92-му році я працював тут в Моршині, а потім перейшов працювати до Стрия, але моршинське життя не занепадало, тому що на моє місце буквально через деякий час прийшов такий хороший тренер зі Стрия Благот Роман. Моршинське життя шахове продовжилося. І Благот Роман підготував таких двох відомих учнів. Це Мегор Владислав, який був призером чемпіонату юнацької України, і організатор цих наших всіх турнірів сьогоднішніх Пристай Микола. В Моршині ще є міжнародний гросмейстер жіночий, це Гуда Мар'яна, яка також грала в багатьох шахових турнірах, потім поступила в Чернівецький університет і зараз виконала звання міжнародного гросмейстера. Зараз шахи – це практично її хліб. Вона проводить шахові уроки по інтернету і шахи приносять їй гроші. Ну а тепер вернемося. Значить, нічого в тому житті не пропадає так даром, тому що коли Благота Романа скоротили, бо він не мав спеціальної вищої освіти, а прийшла постанова від Кабінету міністрів, що не можна працювати людям у спортивній школі без вищої освіти, і нам прийшлося Благота скоротити, і трошки це життя занепало в Моршині. Але прийшли інші люди, і ви собі уявіть, як склалося все. Ось учень Благота Романа Пристай Микола і син Миколи Миколайовича Зелінського Андрій зараз відродили шахове життя в Моршині. Я скажу, відродили це м'яко кажучи. Я вам скажу такий факт, що в Моршині за останній рік організовано 4 турніри серії Grand-Prix. Це приймало участь більше 200 чоловік в цих турнірах, кожному, в загальному десь біля 800 чоловік. Далі був ще один турнір відкритий, організований в червні цього року, де приймало участь 290 чоловік. На початку року був організований командний турнір, в якому приймало участь більше 100 чоловік. Ну і ви собі уявіть, що один турнір на всю Україну, який під час війни організовував Моршин, це є турнір з нормою міжнародного гросмейстера. Ви знаєте, коли Микола Квіть в своєму санаторії Святий Шарбель дав проживання і харчування учасникам і суддям, я думав, що наше питання по турніру закрите. Але я думаю, чому ж так мало турнірів проводиться, взагалі не проводиться ні одного в Україні під час війни. Я зрозумів чому, тому що дуже багато шахістів повиїжджало, А іноземні шахісти не хочуть їхати в Україну, бо бояться. Вони кажуть, ми не так боїмося, кажуть, як нас родичі не впускають. Мама не впускає, жінка не впускає. І ми не, каже, я не можу так наплювати на сім'ю і їхати в Україну на турнір. І це було надзвичайно важко організувати. Я знаю, скільки то, особливо Пристаю Миколі, коштувало нервів. Це надзвичайно тяжко, тому що нема людей, нема кому грати, а турнір об'явлений, вже вроді би всюди дали рекламу, що турнір буде, а людей нема кому грати. Чому нема кому грати? Бо цей турнір потребує відповідного складу міжнародних гросмейстерів, відповідного рейтингу потребує турнір, відповідних суддів потребує турнір. Дуже-дуже багато нюансів, які треба дотриматися, щоб це була норма гросмейстера. Ну і першу людину, яку ми запросили, це міжнародний гросмейстер Олександр Бєлявський. Це є львівський гросмейстер, який зараз представляє Словенію. Йому зараз 70 років, але це дійсно легендарна людина. Він 4 рази вигравав всесвітні шахові олімпіади в складі збірної Радянського Союзу, і він 4 рази вигравав чемпіонат Радянського Союзу. Це в ті часи радянські виграти чемпіонат Радянського Союзу було надзвичайно складно. Це як зараз виграти чемпіонат світу. Перший гросмейстер є, але нема далі людей. Значить, ось. І Микола Пристай почав дзвонити всюди, куди тільки міг. Я знаю, що він звертався у всі федерації. До мене теж перезвонювали люди з Австрії, голова шахової федерації Австрії каже: слухай, що у вас в Моршині такий турнір намічається? Я кажу, та так, буде турнір. Кажу, як? Ви в Моршині організовуєте такий турнір під час війни? Ну, хочемо організувати. І ми його організували. Ми його організували, і люди зіграли в цьому турнірі. Таких турнірів в Україні нема, на протязі року не проводилося, тому що його провести надзвичайно складно. Що я хочу сказати? Важкі часи, але ті шахові турніри, вони необхідні, люди не мають де грати. От є такий гросмейстер Витошко, який приймав участь в нашому турнірі, ось його не випускає за кордон, він призивного віку. А де йому грати? Нема турнірів. В Україні ні одного турніру за останній рік не проведено. От він зіграв в нашому турнірі. Де людям виконати міжнародного гросмейстера, хлопцям, які вже грають в силу міжнародного гросмейстера, треба їхати за кордон, їх знову ж таки призивного віку не випускають. І тому такий львівський гросмейстер Масєсов виконав норму міжнародного майстра і <laughs> всім дякував, що ми організували такий турнір.
Що можу сказати? Я радий, що шахове життя не то що відродилося в Моршині, а воно стало на більш таку нову якісну сходинку. І це корисно всім. Це корисно Моршинській громаді, це корисно Моршин курорту. Моршин громаді чому це корисно? Тому що підростає нове покоління, яке займається шахами, яке вчиться мислити, яке вчиться уваги, яке вчиться логіки, і це все розвивають шахи. Корисне Моршин курорту, тому що люди, які приїжджають на турніри шахові, передають своїм знайомим, своїм родичам про те, що Моршин – це гарне місто, що тут є прекрасні умови для відпочинку, і нові й нові люди будуть приїжджати в МоршинКурорт на оздоровлення. Я хочу тільки подякувати організаторам Пристаю Миколі і Злінському Андрію за їхню працю, тому що це праця величезна, колосальна. Хто не організовував шахові турніри, той не знає, але я їх організовував, знаю, скільки це нервів потребує і здоров'я. Хочу подякувати і Моршин курорту, хочу подякувати і громаді міста Моршина, тому що зовсім недавно під час проведення цього турніру Пристай Микола завіз мене в такий прекрасне приміщення і каже, тут мені дали це приміщення для роботи з дітьми, і я тут проводжу шахові заняття. Приміщення чисте, світле, гарне, і я був просто вражений тим. Дякую всім. Я думаю, що шахове життя Моршина буде продовжуватися, а діти, які зараз займаються, в майбутньому стануть хорошими шахістами, міжнародними майстрами і гросмейстерами.